Благословенне ім'я Господнє за все, що Він зробив для нас в житті, робить і буде робити, тому що Він є добрий, благий і милосердний. Біблія каже, що більше всього, що повинна людина берегти, вона повинна берегти своє серце. Ми бережемо свої тіла, щоб не змерзнути, щоб не простудитись, і це потрібно робити. Ми бережемо інші речі, щоб злодії не вкрали. Но Біблія каже, більше всього, що ти бережеш, ти повинний берегти своє серце, тому що з нього джерело життя. Ви знаєте, Бог бачить, як ворог, дьявол, старається іменно людське серце заповнити тривогами, страхами, різними переживаннями, різною інформацією. Він так і сипле на голову людську різні інформації, тим більше у нинішній час. Для чого? Для того, щоб фокус людина свій обернула не на спасіння, а на всю ту інформацію, яка так лякає і так страшить. Ворог хоче, щоб людина думала не про спасіння, щоб людина думала про свою хворобу, щоб людина думала про своє горе, щоб людина думала про завтрашній день, щоб людина різними думками наповняла своє серце. Біблія каже, сіяв сіяч зерно. І хотів Господь, щоб це зерно принесло плід, но воно не могло принести плід, тому що серце людське було зайняте, в когось було зайняте тривогами, в когось було зайняте турботами світу цього, в кого було зайняте оманою багатства, і не зміг Бог через слово своє произвести плід у людському серці. Тому Бог каже, більше всього, що ти бережеш, бережи своє серце. Скоро, зовсім скоро зустріч з Ісусом Христом. На це Бог хоче, щоб ми направили розум свій, думки свої. Що би не було в цьому світі, що би не відбувалося, як би загрозливо не виглядав завтрашній день, а що буде, якщо всіх заставлять вакцинуватись, а що буде, якщо лишимось без куска хліба, а що буде, якщо буде так або по-іншому, коли виводили на римські амфітеатри християн і випускали левів. Вони не боялись, що буде, вони знали, що буде, буде смерть, а після Воскресіння буде славне життя, яке приготовив Бог в Ісусі Христі. Тому ми не повинні думати, що буде завтра. Хай цей світ думає, що буде завтра. Ми знаємо, що буде завтра. Завтра буде зустріч з Ісусом Христом. Оце Бог хоче, щоб ми думали, завтра будуть обітелі, оселі, які приготовив Бог для свого народа. А що буде на цій землі, знає Бог. Апостол Павло казав, хто може нас відлучити від любові Божої? Яка інформація може мішати нашому спасінню? Тому Біблія вчить нас, що ми зосередились на нашому спасінні, зосередились на тому царстві, яке гряде. Це земне життя і так закінчиться. Буде вакцинація, не буде. Незалежно від того, як буде. Хай буде, як в дні Соломона, срібло рахувати за сміття. Хай буде наше життя прекрасне по тілу, все рівно смерть прийде. І прийде, можливо, того часу, який не чекаємо. Смерть прийде в любому випадку. Тому віруючі повинні жити надією, надією на прекрасне життя, де нема смерті, де нема хвороб, де нема боргів, де нема нічого поганого. Нам, як нікому, Бог дав право надіятися на всі ті прекрасні обітелі, які нам Бог обіцяє, а Він вірний і правдивий, і нікого ніколи не обмане. Буде то, що буде, а потім буде прекрасне життя в Ісусі Христі. Тому потрібна віра. Біблія каже, праведний вірою жити буде. Приходить печаль, приходить тривога, і ти дивишся, а де твоя віра, куди вона поділась? І ти не можеш спати, ти переживаєш. А Господь каже, праведний вірою жити буде. Праведного по вірі чекає Божа благодать в Ісусі Христі. Треба вірувати, вірувати. Тому хотів би я, щоб Бог дав віру і мені, і кожному із вас, що ми віддали своє життя в руки Господа. Він знає, як провести нас у цій долині земній. Він знає, скільки нам відміряно часу, скільки нам відміряно років. Колись, брати і сестри, померла дитиночка, і була справжня печаль у домі. І пішли попросити в Господа. А що ж воно таке, коли дитина ще була хвора, пішли попросити в Господа. А що ж це за горе? А що ж це за біда така? Коли помирають діти, не дай Бог, в нашій сім'ї, ми думаємо, горе, печаль, біда, дитина померла, ось ті, що лишились, слава Богу. І от ви знаєте, яка була відповідь Господа, коли прийшли запитатись у Господа, а що ж воно буде з цим дитям? А Бог сказав, дитина помре. Дитина помре. Но так як вона помре, вона єдина щаслива в цьому домі, що вона помре. І бо з іншими буде судитись Бог. І їх чекає погане майбутнє, тому що відступили від Бога живого. А дитина помре. Вона єдина в цьому домі, який вибрав Бог на щось добре. Іменно тому вона й помре. Всі інші попадуть під Божу немилість. Коли помирає людина в тридцять років, ми кажемо горе. А Ісая каже, праведник помирає, і ніхто не приложить цього до серця, що він відбирається від землі живих.
Бог для нього приготовив добре, ми судимо по-своєму, хай би ще пожив, хоч чуть-чуть. А Господь його забрав до себе. Він мислить по-іншому. Тому цю роботу, яку производить Дух Святий на цій землі, він її розуміє не так, як розуміє людина. І тому, брати і сестри, треба довіритись Богові, що Він знає, як краще. Він знає, як спасати нас. І так, як Він робить, Він робить добре. Багато брати згадують про Єзекію, коли Господь прийшов до нього, йому було тридцять сім. І Бог сказав, ти помреш. Він заплакав, звичайно, і я би заплакав, і ви би заплакали в тридцять сім. Цар Ізраїлів забирається від землі. Він сказав, Господи, не забирай мене, що я ще хочу жити. Хіба ти не помниш, з яким преданим серцем я ходив перед тобою? Дай мені ще пожити. І продлив Господь життя Єзекії на п'ятнадцять років. В цих п'ятнадцять років народився Манасія, нечестивий чоловік, який многі душі істребив і потопив Єрусалим в невинній крові. Може, краще було, що помер Єзекія у тридцять сім. Бо так як він не помер у тридцять сім, багато невинних померло в Єрусалимі, яких нищив син Манасія, народжений у ці роки продовженого життя. Ми не повинні вказувати Богові, яким має бути наша доля і доля наших дітей. Бог каже, довірмо Богові життя своє і життя наших дітей. Я пам'ятаю, одного разу, коли я їхав, тут у Бережани розказували, молодий чоловік, прекрасний віруючий, прекрасний християнин, який був одним із кращих у зібранні, їхала машина, вдарила, і він не встиг навіть попрощатись зі своїми дітьми. І люди думають, а чому же так? Чому жереб випав на нього? Хіба би краще випав на якогось гіршого віруючого із зібрання? Не треба вказувати Богові, кого забирати. Він забирає деколи кращих, тому що бачить, що вони готові. Созрів плід і посилається серп, і він віднімається від землі. Тому, брати і сестри, страшно не померти. Страшно померти без Господа, тому що там чекає вічність. Звичайно, коли приходить смерть, це випробування. Тому нам потрібна віра, щоб очима віри в Господа дивитись на ті речі, які происходять у нашому житті. Тому, коли ми дивимося очима нашої плоті, тоді ми думаємо, чому Бог такий немилостивий, чому Він так робить із нами, дорогі друзі. Бог робить так, як хоче Він. Бог робить так, як хоче Він. Авва Отче, благословений Господь. Я коли от з рукою це сталося, думаю, Господь, чому так сталося? І попросив я у Господа. І було сказано через одну душу, я допустив це, я це допустив, я захотів, щоб так сталося з тобою, щоб ти вмів нести бремена інших людей. Тому що тільки людина, яка страдає в тілі, вона може зрозуміти тих, що також страдають, інакше ніколи не зрозумієш. І є ще інші причини. Тому Бог і допустив, і за все слава Богові.
Казав колись Ісус, ліпше без ока увійти в Царство Боже, ніж з двома очима увійти в преісподню. Ліпше так, як Бог вирішив, і так, як робить Він. Я хотів би прочитати, якби в продовження того, що я говорив, хотів би прочитати одну молитву Ісуса Христа. Хай простить мене Ісус, якщо я розумію це неправильно. Но, ви знаєте, мені здається, це єдина молитва, яку Отець не почув. Знаєте, Ісус свого часу каже такі слова. Все, що я прошу до Отця, мій Отець почує мене, тому що Він благоволить до мене, тому що я роблю до вподоби Йому. Но була одна молитва Ісуса, якою Він молився до Небесного Отця, і Отець її не вислухав. Брати і сестри, якщо не була вислухана молитва Ісуса, ми мусимо розуміти, що є молитви, які не вислуховує Бог. Тому що вони, написано, коли просимо згідно волі Його, Він вислуховує нас. Є молитви, які не згідно волі Його, і Він їх не почує, тому що він не, вони не во благо нам. І якби Він зробив те, що ми просимо, воно би було для руйнування нашої віри і нашого вічного життя. Матвія двадцять шість, тридцять дев'ятий вірш. І відійшовши трохи, упав він до лілиць, молився і говорив: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Це молитва Ісуса в Гефсиманії. Якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Ми знаємо, що ця чаша Ісуса не обійшла. Він казав, якщо можливо, хай обійде. Він знав, що тяжка чаша. Він був в людському тілі. Він, йому було відкрито, він знав все, що його чекає. І він казав: Отче, і якщо можливо, нехай мене мине ця чаша, хай вона мене обійде стороною. Но ангели Божі прийшли, щоб його укріпити. Но чаша не була відмінена. Її Ісус випив до дна. Брати мої і сестри, якщо Ісус випив цю чашу до дна і не відмінив її Отець, є чаші, які дано нам пити. Прийдуть ангели Божі, будуть укріпляти нашу віру, но чаша не буде відмінена, тому що вона во благо нашій душі. Казав колись Христос апостолам, які хотіли сидіти по праву і по ліву сторону, чи зможете хреститись хрещенням, яким я хрещусь, зможемо. А чи зможете пити чашу, яку я буду пити? Зможемо.
Є чаша, яку нам дано пити разом з Ісусом Христом. Не тільки царювати разом з Ним, но випити Його чашу. І ця чаша, яку випив Ісус, вона во благо всьому людству. Він казав, якщо можливо, Отче, то хай буде без тієї чаші. Як диявол добивався, щоб Ісус цю чашу не випив. Як він кричав через людей, коли Ісус вже висів на Голгофському хресті, як він кричав несамовито сатана через людські душі. І якщо ти син Божий, зійди з хреста, відміни цю чашу, перестань цю чашу пити. Но Ісус випив цю чашу до дна. І випивши її до дна, Він сказав, звершилося. Брати мої сестри, якби Ісус цю чашу не випив, не звершилось би. Не звершив бися план Божий, не звершила бися воля Божа по спасінню всього людства. Він мусив випити цю чашу до дна. І він її випив, хоч і не хотів. Не хоче людське тіло пити чашу, яку дає Бог. Но коли ти її вип'єш до дна, звершиться воля Божа над тобою в твоєму житті. І прийде спасіння тобі, і, можливо, ще багатьом через тебе, но її треба буде випити. Брати і сестри, цю чашу, яка дає пити Бог, вона не солодка. Вона не солодка для Ісуса, і вона ніколи не буде солодка ні для одного сина людського. Вона завжди боляча, ця чаша. Но той, хто вип'є її, яку приготовив Бог випити, він отримає благословення від Господа. Блаженна людина, каже Яків, яка переходить через випробування, яка спокушувана, бо, будучи випробувана, вона буде отримати від Господа вінець слави, вінець життя, який приготовив для неї Господь. Я люблю згадувати про Йосипа. Він теж не хотів цієї чаші. Йому була дана пити гірка чаша. Хлопчина, трошки старший, як мій Ілюша, забраний від батька і матері, в чужій країні, в рабстві, дитина ще. Як там вижити? І цій дитині треба не тільки вижити, не тільки приспособитись. Ця дитина любить Бога по-настоящому. І він, навіть будучи в рабстві, не збирається відступати від Бога. Він вірний своєму Богові. І на нього сиплються тяжеліші випробування, які і дорослій людині не під силу. Він звинувачений у зґвалтуванні. Він кинутий в тюрму. Ви знаєте, навіть зараз люди знають, що роблять з людьми у тюрмі, які попадають по цій статті в тюрму. Він звинувачений у зґвалтуванні великої людини в Єгипті. Його чекає страшна тюрма.
Він проходить страшну тюрму. Він п'є чашу, яку він не заслужив. Він не розраховував на цю чашу, він недостойний тієї чаші. Він її не заслужив. Ну він її п'є. І коли він її випиває, вже пізніше, коли брати бояться, що він відімстить їм, він каже, не бійтеся, я знаю, чому я цю чашу пив. Тому що, випивши цю чашу, Бог дарує життя всьому Ізраїлю. Вона була випита з метою. Бог не дає чашу пити просто так. Він її випив, пив Йосип гірку чашу, но в тій гіркій чаші життя всього народу. Всього народу, брати і сестри. Тому я ще хочу прочитати, є таке місце, написане в першому посланні Петра. Отже, четвертий розділ, перше послання, отже, як Христос постраждав за нас тілом, так і ви озбройтеся тією самою думкою, бо хто страждає тілом, перестає грішити. Щоб останній час життя в тілі жити вже не за людськими похотями, а за волею Божою. Людське тіло дуже слабе до похотей. Воно дуже тяжко звільняється від них. І деколи Бог включає додаткову допомогу, яка заключається в страданні тіла. Звичайно, ми б не хотіли страдати в тілі. Ми боїмося цього. Но Господь каже, що страждаючи в тілі, людина перестає грішити. Звичайно, це тяжко. Казав колись сатана Богу із-за Йова, коснись тіла, подивишся, що він буде говорити. Но страждаючи в тілі, він перестає грішити. І я ще прочитаю одне місце. Ви знаєте, дивний план спасіння Божого. Дивний, дивна дорога духовного возростання. Деколи для того, щоб духовно людина возросла, ми думаємо, ми будемо молитись замість півгодини годину, і ми духовно возростемо. Но буває так, що й молишся, і молишся, а духовного росту нема. І потім Бог включає такий додатковий запобіжник, як духовно вирости. Звичайно, ми проти цього. Ми не хочемо в такий спосіб духовно рости. Ми не хочемо. Но Господь мені теж сказав Духом Святим, я хочу, щоб ти духовно виріс. І так, як я хочу, щоб ти духовно виріс, я коснувся твого тіла. Дивіться, як написано у дванадцятому розділі до євреїв, дуже цікаві слова. Ми не повинні відказуватись від Божих слів, якщо ми дійсно е, хочемо духовно рости.
Четвертий, роз... четвертий вірш і нижче, з дванадцятого розділу послання Павла до євреїв. Ви ще не до крові стояли, проти гріха змагаючись, і забули втішення, яке пропонується вам, як синам, сину мій, не нехтуй покаранням Господнім і не сумуй, коли Він викриває тебе. Кого любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає. Чуєте? Приймає. Ми молимося і кажемо: прийми мене, Боже, я твій. Прийми мене, Боже, я твій. Бог каже, добре. Б'є кожного сина, якого до себе приймає. Він починає бити. Ми кажемо, на що нас б'єш? Ну, Біблія каже, б'є кожного сина, якого до себе приймає. Допускає трудності. Ми кажемо, приблизь нас до себе, я твій. А Бог каже, добре, але я буду бити. Б'є кожного сина, якого до себе приймає. Очищає через те, що б'є, наказує, допускає трудності, щоб людина сосредоточилась, зосередилась на духовному, а не на тілесному. Тому, друзі мої, опять-таки ми своєї людської, плотської колокольні розсуждаємо так. Хто багатий, хто здоровий, в кого в церкві найбільша хата, того найбільше любить Бог. А Бог кого любить, того наказує. І б'є кожного сина, якого приймає до себе. Я не хочу сказати, що в кого гарна хата, того Бог не любить. Я не хочу сказати, що кому хто здоровий, того Бог не любить. Треба бути обов'язково хворим, щоб тебе Бог любив. Ні. Но Біблія каже, Бог б'є кожного сина, якого приймає до себе. У різний спосіб, по-різному, різними трудностями веде Господь тих людей, які готовить до небесного спасіння. Веде таким способом, щоб тобі життя на цій землі стало немиле, щоб ти ні за що не цеплявся, щоб тебе все перестало цікавити. Бо ми кажемо так, то не можна так жити віруючим. Я чув багато раз, як кажуть, а, а, а нащо так аскетично жити? Треба і на цій землі добре жити, і Бога любити. І земне встигати, і Боже встигати. Аскетичне життя – це якесь ізвращення духовне. А Бог веде такою дорогою, щоб тобі оце життя на землі було проміж прочим, а весь твій розум був зосереджений на небесному царстві. Тому Бог знає, як кожного привести до таких роздумів, щоб ти думав вже не про те, що на землі, а думав про Боже царство, а все решту, як написано, хто жениться, як ніби не жениться, Хто будується, як ніби не будується, ти то робиш. Ну ти вже тому не приділяєш по-серйозному серце, ти зосереджений на небесному царстві. Бог розумний і мудрий, і Він знає, як довести до спасіння людську душу. Ми будемо молитись до нашого Господа зараз і просити в Нього, коли Бог робить якусь певну роботу над нами, щоб ми йому не мішали і не нарікали до Нього. Я колись бачив таке кіно, я вже ділився тим, про спасателів. Коли людина топиться, це не, не один випадок розказують, коли топиться людина і пливе Спаситель до неї, то дуже часто ті люди, які топляться, топлять і Спасителів. Тому що страх, панічний страх, оце таке тваринне бажання спастися, воно робить злу дію. Вони хапаються і тягнуть своїх спасителів на дно. І ті, які проходять курси, їх вчать, що коли він підпливає і починає мішати спасінню і загрожує твоєму спасінню, вони вчать, як вдарити так, щоб його виключити. І вже тоді напівмертвого тягнуть до берега. Ми теж би хотіли Богу розказати, як нас спасати. Ми б'ємо його по руках і кажемо, не чіпай нас, не чіпай нас, спасай нас ось так. Гарно нас накорми, гарно нас одягни, не чіпай нас взагалі і спасай нас. А Бог спасає по-своєму, так, як хоче Він. Тому давайте дозволимо Богу спасати нас в Його спосіб, а не в наш. У наш спосіб Він нас не спасе. Якось в лікарні я попробував лікареві підсказати, як мене лікувати. Він каже, ви самі хочете лікуватися, то йдіть додому. Нащо ви сюди прийшли? Ви хочете, би я вас лікував, то каже, сидіть тихо, я вас буду лікувати. Я йому хотів розказати, як правильно, бо мені так здалося, що він щось там недобре робить. Я кажу, то не так, а так. Він каже, як ви так знаєте, йдіть додому. А як ви прийшли до мене, то вже дайте я вас буду лікувати. Кажу, добре, лікару, вибачте. Колись Бог хотів благословити Єфрема більше, як Манасію. А так як Йосиф розумів, що благословіння належить старшому, то він Манасію поклав під праву руку, бо в правій руці більше благословіння. А Яків, знаючи, кому належить справжнє благословіння, бо йому дав Бог відкриття, він схрестив руки і поклав ліву на Манасію. І йому Йосиф каже, тату, то не так.
Тату, то не так, ти перекрутив руки. Не перекручуй руки. Манасія з правої сторони, поклади праву на Манасію. Він каже, знаю, мій син, знаю, що справа Манасія, но не його благословить Господь. Тому я все зробив добре. Ми кажемо, Боже, ми знаємо, що ти мудрий, но так, як ти робиш, так не роби. Ти не туди руки ставиш, Господи. Не туди ти перекрутив свої руки. Зроби, як ми хочемо. Спасай нас, як ми хочемо. То він каже, ну то йди додому і спасайся. А як прийшов до мене, дозволь мені тебе спасати, як розумію я. Тому, брати і сестри, Бог любить. Його любов заключається не тільки в цукерках. Його любов заключається в тому, що він б'є кожного сина, якого до себе приймає. І коли він це робить, то він знає, чому він так робить. Коли дитина маленька і пхає руки не туди до треба, візьме тато різку та так дасть, що одне місце все червоне. І другий раз він вже руку простягає, щоб щось зробити, і як згадає про ремінь, і вже не робить. Оказується, яке прекрасне лікарство. Відвернуло від стількох бід. Трошки почервоніло одне місце, но спасло від гірших неприємностей. Тому так і написано у Павла, він каже, і батьки наші земні наказували нас, і ми злилися, ми плакали, ми думали, що вони нас не люблять. Но коли прийшли роки життя, кажуть, тату, мало ти мене лупив, мало ти мене лупив, треба було ще більше. Так деколи кажуть, треба було ще більше. Коли б'єш, вони кривляться і плачуть, а потім кажуть, треба було ще більше. Тому благословений Господь. Він знає, скільки нам всипати, щоби нас не тягнуло на приключення і на всяке зло. Благословенна Його мудрість, благословенні Його діла в нашому житті. Ми будемо молитися, щоб все, що Бог дає, ми приймали з любов'ю і вміли Йому за все дякувати. Він знає, як то правильно має бути. Тому ми склоняємося на молитву і будемо молитися до нашого Господа.